Розпочнемо теж з однієї резонансної події. Напередодні стало відомо, що президент Володимир Зеленський вирішив замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Але тут я б хотів би нагадати нашим глядачам, тим, хто знає історію, яка цьому передувала, і чи взагалі, зараз скажете, доречно пов'язувати це. Хто не чув, трішки розповім, що начальник штабу полку «Азов» Богдан Тавр Кротевич попросив Державне бюро розслідувань провести розслідування щодо одного з генералів. За даними Суспільного, йшлося і йдеться саме про командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Юрія Содоля. Величезний пост написав Тавр, обґрунтовував, чому це варто зробити. Ну і це так дуже м'яко кажучи, багато було запитань і нарікань до е, неназваного генерала, але, вочевидь, Содоля від Тавра. Давайте розбиратися в цій, цій ситуації, чи дійсно те, що написав Тавр, могло стати мотивацією для президента звільнити Содоля, і чи дійсно, на вашу думку, є за що? А якщо немає, то тоді для чого таке рішення?
Дійсно, в цьому треба розбиратися, тому що подія неординарна і вона має наслідки серйозні, я би сказав, тому що під час широкомасштабної війни, ну, відбувається от таким чином зміна високого рівня військового керівника. Відбувається, якщо із того, що ми знаємо, те, що оприлюднюють, в установлений законом спосіб, і це важливо, тому що капітан поводив себе якби із того, що він викладає, спочатку намагався доповідати по команді, але це досить складно, тому що це на начальника високого рангу, і це йому не вдалося. Тоді, як він пише, вимушений був звернутися до Державного бюро розслідування, і це теж якби в законний спосіб. Це важливо, тому що поводити себе таким чином в стані війни необхідно. Інакше це буде порушення вимог відповідних статутів, ну, з усіма наслідками, як у нас іноді буває. Тому важливо в цьому, щоб було об'єктивне розслідування, але ми вже бачимо, що воно так чи інакше постфактум, тому що Верховним головнокомандуючим президентом прийнято рішення. До цього він спілкувався з військовими, з якимись категоріями і, мабуть, переконався, що ця ситуація не може залишатися в такому стані. Відомо, що до цього теж були нарікання, але на цього генерала. Але, ну, війна сама по собі таке явище, коли ну, важко бути якби посадовою особою, особою такого рівня, щоб їх влаштовувало всіх з іншого боку, це важливо. Тому я бачу якби дві сторони цієї справи. З одного боку дії військового офіцера нижчої ланки, і ну, до цього, мабуть, треба відноситися з повагою з точки зору того, що яким чином він намагався все це вирішувати. Але з іншого боку, я хотів би сказати, що неможливо зробити от з цього прецедента систему, бо ситуація на фронті досить непроста, і щоб не відбулося дестабілізації таким чином, бо дисципліна управління в армії взагалі е, має ступінь першу, а в, в стані війни і в важких обставинах, в якому знаходиться наш стан на фронті, наприклад, зараз, тим більше. В зв'язку з цим важливо все ж завершити в інформаційній сфері якомога найбільш об'єктивно, тому що навколо цього вже плітки, чутки розповсюджуються. І треба мати на увазі, що є такий підхід, що своїх сильних треба захищати, бо з'являється таке явище, як біла ворона, чи людина, яка нестандартно себе поводить, а в умовах, коли важкий стан, вимушені багато яких військовослужбовців саме таким чином себе поводити геройським, для того, щоб виконувати свої завдання, тому що у нас не кращим чином з ресурсами, і тобто просто на одному професіоналізмі високого рівня не виконати ці завдання. І нашим військовим оборонцям приходиться досить часто проявляти от в крайній такій ситуації свій героїзм з усіма наслідками. Тому, повертаючись на початок, я хочу сказати, що важливо в цьому випадку надати об'єктивну оцінку цим обом посадовим особам, причому настільки, щоб, ну, скажімо, більшість людей цьому вірили, і щоб такий підхід не десь не привів дестабілізації ситуації в військовому управлінні.
Угу. Пане Ігоре, стосовно наступних можливих таких кадрових ротацій у військовому керівництві, що думаєте з приводу цих атак, які зараз на Сирського, головкома вчиняються, зокрема, активно, активна в цьому плані нардепка Мар'яна Безугла, якщо пригадувати заміну Валерія Залужного, все починалося якраз з її атак на колишнього головкома у публічному просторі, у соцмережах зокрема. Нині повторюється та сама історія, тож чи хитається, можливо, крісло нині під Сирським?
На мій погляд, треба дивитися більш системно. Коли відбувалися ці події навколо генерала Залужного, призначали генерала Сирського, ми обговорювали це питання, в тому числі і на вашому каналі. І питання у тому, що я відстоюю позицію, пов'язану з тим, що не просто замінити генералів без того, щоб не дати їм нові можливості, не до чого покращення не привез, не приведе. Тому що генерал Сирський – це не чарівник з паличкою, а це генерал, який повинен професійно виконувати завдання стосовно того, щоб зупинити російську навалу. І для того, щоб це було реалізовано професійно, треба ресурси, яка з тих пір по поточний час, на жаль, у нас обмаль. І тому мати надію, що простою заміною відбудеться швидкі і позитивні зрушення з міста, ну я таких ілюзій для себе не мав і відстоював цю позицію. Це одне питання. І друге питання. Якщо ми станемо, а на жаль, депутат Мар'яна Безугла займає таку е, позицію свою відносно того, що треба, е, значить, скувати і там внизу, і вверху, праворуч, ліворуч, і таким чином мати відповідний авторитет політичний, це не шлях, особливо в умовах важких, які складаються, і в умовах, коли треба нам об'єднуватися і посилювати потенціал спротиву, дестабілізувати ситуацію, особливо в силах оборони України, в управлінні, це деструктивний підхід. І е, до цього треба відноситися дуже обережно і пресікати такого роду підходи.
Ну що ж, пане Ігоре, хотілося б зараз поговорити про наші можливості оборонятися, зокрема протидіяти атакам Російської Федерації з неба. І не випадково зараз про це йтиметься. По частині батарей «Петріот» для України з тих найтерміновіших семи, є, про які говорив нещодавно, до речі, і президент, наразі вже прийняті рішення партнерів щодо передачі, ведуться переговори. Про це заявили в Офісі глави держави. Про яку кількість, про які терміни може йтися? До слова, днями було повідомлення, що Нідерланди анонсували передачу «Петріотів» з е, однією з неназваною країною. Дещо раніше активно ми говорили про Румунію. Чи залишається у нас ось слушною географія, яка щойно була озвучена? Тобто, приблизно, на вашу думку, скільки «Петріотів» і коли може бути в Україні?
Я думаю, з'являться всі сім питання в часі. Крім того, оцих прикладів, про які ви вже говорили, тобто Нідерланди, Румунія заявила це окремо. Ми маємо, значить, рішення якби від італійців, від прем'єра Мелоні відносно САМТі, це дуже важливо. Американці визначилися, на жаль, там зайняв позицію, на мій погляд, десконструктивно, значить, президент Польщі і е, сприяв тому, щоб не віддавати, я підкреслюю, американський Петріот армії Сполучених Штатів, які на території Польщі, тобто визначили, щоб швидко допомогти нам, американці, дякуємо ми їм. Але якби що один президент відмінив рішення президента С Ш А, ну, на мій погляд, це найкращим чином американці шукають, щоб цю ситуацію виправити і все ж поставити. Таким чином, це дуже важливо, щоб оці сіми і від розмов уже місяцями поставок все ж ми отримали перший, скоріше всього, від це буде німецький, закінчується навчання, наш президент був на базі, де це відбувається, тому що це складне озброєння, колективне озброєння, Петріот, зенітно-ракетний комплекс, і тому він потребує, крім передачі, ще підготовки нашого персоналу на роботу цих комплексів. А потреба, ми бачимо, дуже велика в них, і протистояти ударам, які наносяться балістичними ракетами, і ситуація по формуванню відповідної протиповітряної оборони, наприклад, навколо Харкова і таке інше. Тобто, я думаю, що протягом місяця почнуться поставки, але питання в тому, наскільки підготовлений буде і встигнуть наш персонал на всі ці сім комплексів майбутнє. Поступово, поступово ця робота ведеться, але їх треба скласти озброєння і особовий склад, який будуть його застосовувати.
Угу. Армагеддону не буде, але найближчими місяцями буде дуже складна ситуація. Так прокоментував події на фронті головний розвідник країни Кирило Буданов в інтерв'ю американському виданню Philadelphia Inquirer. Що ви думаєте з цього приводу, що має за місяць змінитися? Чи йдеться тут про еф шістнадцять передовсім, які якраз прилетіти мають влітку за прогнозами?
Так, ми очікуємо, що все ж американці зроблять цей важливий крок, знімуть заборону європейцям, поставять нам еф шістнадцять, незважаючи на, там, скажімо, натякання, що там не готове, можливо, сховище. Ще, ну, тут весь час, вже рік пояснюють, що і як не готово, але ж все вони повинні з'явитися. Але з іншого боку, мій погляд, що оскільки це буде не велика кількість, але вони вже заявляли, американці чи представники, які цим займаються від країн, що це буде, по-перше, десь шість, це пів ескадрильї літаків. Ну, дай Боже, щоб ескадрилья дванадцять-чотирнадцять з'явились, і такої кількості вирішити питання неможливо. Тому тут більш важливе, на мій погляд, і є ознаки цього, це принципове стратегічне питання, що американці прийняли рішення робити поставки, скажімо, сучасним озброєнням і в широкому спектрі. Оце важливіше. І якщо за цей місяць є така можливість, швидше вряд чи, ці поставки почнуть заходити, тобто зрушення з цього є після півроку паузи, але питання в масштабності цього і в необхідності по найбільш, скажімо, пріоритетним нашим питанням. Так от, якщо це відбудеться, через місяць, я скажу, почнеться ситуація зі стабілізацією. А так, це тут дуже оптимістичний прогноз генерала Буданова, але він може скластися, на мій погляд, от в таких умовах. Ну, а західні, скажімо, експерти і фахівці говорять про те, що, дай Боже, щоб устояти до, стабілізувати цю ситуацію до кінця літа. Тобто виконати завдання нашої стратегічної оборонної операції. Перше – зупинити просування ворога. Друге – знищити якомога більше озброєння техніки живої сили противника. І третє – в цих умовах починати формувати ресурси під резерви, які нададуть спроможність вирішувати питання подальших деокупаційних дій силами оборони України.
Пане Ігоре, ну давайте зараз проаналізуємо ті завдання, які вже були виконані. Вітаючи з тридцятою річницею від заснування воїнів Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України, президент Зеленський згадав, що вже тридцять, навіть понад тридцять нафтопереробних заводів, терміналів, нафтобаз держави-терориста було знищено або частково вражено, або пошкоджено. Наскільки е, сьогодні масштабною виглядає ця цифра, ми розуміємо, що деякі потужності противник або вже відновив, або може відновити, з деякими буде складніше. Як би ви оцінили вже той внесок, так, від руйнування або часткових пошкоджень, наскільки він є відчутним, ну і, вочевидь, далі ж буде?
Погоджуюсь з останньою вашою фразою, що далі буде. В зв'язку з цим ми бачимо, що це початковий тільки стан. Ну, на мій погляд, десь чотирнадцять відсотків по оцінкам фахівців, скажімо, порушено їх можливості. Це стратегічно якби не може впливати, але на такі параметри, як бензин в Російській Федерації, суттєво, і там піднімаються ціни, тобто це впливає в цілому на глибинний народ. Зрозуміло, що е, досі американці до цього е, відносяться з насторогою, але, як кажуть, дякуємо їм за допомогу, у нас є свої погляди, і впливи це є об'єктивно. Згадати їх в Другу світову війну, вони це робили перед висадкою в Нормандії для того, щоб знижувати потенціал. Об'єктивна ситуація така ж у наша, але у них інші погляди. А ми діємо у відповідності з об'єктивними законами війни. Тому думаю, що такого роду удари будуть продовжуватися, і це важлива система в цьому, і наші намагаються в важких умовах дотримуватися цієї системи постійного впливу і нанесення удару на паливний, паливний сектор росіян. І це, безумовно, в майбутньому зараз почало працювати і буде працювати ще більше в майбутньому.
Угу. Пане Ігоре, я б хотіла ще продовжити розмову про наші можливі деокупаційні дії. Все ж таки, за чого вони можуть розпочинатися? Ми бачимо, як ми нині активно і ефективно бавовнимо в Криму. І росіяни, до речі, звинувачують в цих атаках Америку, говорячи про те, що це американські атакамси їх атакують. Але американці говорять, що Україна абсолютно самодостатня в цьому плані і ухвалює рішення на свій розсуд, куди і як і чим їй бити, що стосується своєї території, звісно ж. Тож стосовно Криму, чи може бути перший пункт саме цей окупований півострів наших деокупаційних дій, ймовірних?
Це дуже важливо. І тут ми, треба звернути увагу на те, що я бачу відповідні аналоги минулого року, де ми стратегічно змінили ситуацію на морі, і тепер, і тепер завдання цього року змінити цю ситуацію в повітрі. Підходи, в тому числі з еф шістнадцять, з Петріотами, сам ті ми вже з вами обговорювали. Тобто є потенціал і є динаміка в розвиток, але треба все це складати напружено з нашими союзниками. Це одне. І друге, все ж як би ми не формували, наприклад, також взагалі режим закритого неба над е, півостровом Крим, нашим тимчасово окупованим, і це дуже важливо стратегічно для завоювання переваги в повітрі, але все рівно е, пріоритетом повинно бути завдання стратегічної оборонної операції, яку ми з вами обговорювали. Тому що і на І в повітрі важливо, але важливо це воєнний принцип світовий відносно того, де нога сапога воїна в цій війні. І поки нам не вдається зупинити по фронту дії противника, пріоритетом, на мій погляд, все ж залишається зупинка його просування. Ну і далі от ті завдання, про які ми з вами говорили.
Пане Ігоре, дуже дякуємо за участь в сьогоднішньому нашому етері. Ігор Романенко був на зв'язку, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».
Спасибі.
Дякуємо. На все добре, до зустрічі.
До зустрічі.
Дякую вам за спільну роботу.